Привіт, друзі! Мої шанування. Якось погожим літнім днем, я вже не пам'ятаю у кого, виникла ідея відвідати Карпати, проїхатися знайомими та незнайомими місцями, провідати гірські річки, водопади, полонини, вчергове видертися на Говерлу, одним словом, проїхатися цим чудовим куточком України. І ось уже повертаючись додому, ми заїхали до села Данилове. Це Хустський район Закарпатської області. Це село розташоване на автошляху Хуст-Синевир за 20 кілометрів від районного центру міста Хуст. У центрі села на пагорбі стоїть струнка дерев'яна двозрубна Миколаївська церква 1779 року народження. Про це свідчить напис над вхідними дверима храму. Дерев'яна церква Святого Миколая Чудотворця є взірцем мармарошської готики. І вона є наймолодшою із четвірки відомих дерев'яних церков району, три з яких ще знаходяться у селах Сокирниця, Крайниково та Олександрівка. Для будівництва церкви було використано 5 тисяч курячих та гусячих яєць. Ця церква є двозрубна та тридільна. Споруда побудована з врахуванням найкращих традицій Закарпатської народної школи, без використання цвяхів. Церква має високий та тонкий шпиль. Висота його сягає 14 метрів. У 1920 році у церкві правив останній греко-католицький священник отець Азарій. Пізніше, у 80-х роках минулого століття, коли відремонтували дах церкви та кріплення хрестів, богослужіння у церкві відновилося і проводилося щонеділі. Для цього сюди приходив священник із Золотарьова. Після того, як храм опинився у розпорядженні греко-католиків, у ньому відбулася перша служба навесні 2005 року. Наразі ж храм, на жаль, зачинений. Богослужіння у ньому припинені. І його відвідують лише туристи. І, скоріше за все, лише ті туристи, які наперед домовляються про такі відвідини. Я телефонував за цим номером, виклик йшов, але мені ніхто, на жаль, не відповів. Отож, ви тепер маєте номер телефону. Якщо вам цікаво відвідати цю церкву, можете заздалегідь передзвонити і домовитись. Звичайно, якщо вам хтось відповість. Данилівська церква є досить таки популярною серед певного кола туристів. І не тільки через стиль, у якому вона побудована. Точніше, мабуть, через стиль у першу чергу.
Вона також входить у так званий золотий церковний чотирикутник, який я вже згадував раніше. Це така собі умовна географічна область, на кутах якої знаходяться чотири села з їх дерев'яними старовинними церквами. Скажу вам чесно та відверто, що це місце точно буде цікавим для любителів готичного стилю та незвичайних храмів. На безмежних теренах інтернету я все ж таки знайшов фото інтер'єру храму. Як виявилося, у церкві дуже цікавий іконостас. Він містить 9 ікон, які відносяться до 18 століття. Стіни церкви були покриті розписами німецького художника Корнмайера. Отож, якщо вам цікаві такі незвичайні культові споруди, то, як то кажуть, welcome to Данилово. А точніше, до золотого церковного чотирикутника Хустщини. Ну і на цьому слові бувайте здорові! Усім бажаю усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Та до зустрічі у нових відео! До речі, цей хрест перед церквою було встановлено у 1914 році. Усе, адіос!